Інтенсив з нейрографіки «Я є». Вітаю! Звати мене Людмила Томко, я інструктор з нейрографіки. Сьогодні я вам розповім про інтенсив з нейрографіки «Я є», до якого кожна з вас може доєднатися в будь-який момент, бо всі шість занять цього інтенсиву в записі і вже доступні для проходження. Під цим відео я залишу всі посилання. Інтенсив «Я є» – це ніжна і глибока подорож у відчуття себе, яка створена спеціально для жінок. Цей інтенсив має додатковий модуль основи нейрографіки. Тому навіть якщо ви нічого не знаєте про нейрографіку, то ви зможете ознайомитися з її основами і повноцінно прийняти участь в цьому інтенсиві. З кожним заняттям, з кожною нейророботою ми будемо трансформувати свій стан через нейролінію, через тіло, емоції і також через медитації. Ми будемо вчитися розпізнавати наші справжні бажання, а не ті, що нав'язані соціумом. Ми нарешті почуємо себе і дозволимо собі просто бути. Відразу хочу вам сказати, що всі шість занять – це досить глибокі нейрокоучингові практики методом нейрографіка. Це не просто малювання, це глибинна робота над собою. Тому так, можуть бути і супротиви, і може бути втома. І це нормально, бо техніки, які тут представлені, ну вони є досить трансформаційними. Так от, на першому занятті цього інтенсиву ми з вами виконаємо дуже потужну роботу, а саме ми намалюємо нейролотос циклів нашого життя по системі УСІН. На цьому занятті я в загальних рисах познайомлю вас із східною концепцією УСІН. І ми розберемо фази і цикли життя людини і їх характеристики. Також через техніку нейролотос ми відкриємо та проаналізуємо цикли нашого життя і який це вплив має на нас. Через нейророботу ту частину життя, що ми вже прожили, ми будемо приймати і брати звідти ресурс. А та частина життя, яка ще попереду, ми будемо її планувати і моделювати через нейролінії і через колір. На другому занятті ми почнемо працювати з надважливою темою. Це тема нашого емоційного стану. До речі, для цього заняття вам потрібно буде роздрукувати своє фото в чорно-білому варіанті. Яке фото краще друкувати, я детально розповіла у вступній частині другого заняття, тому там є абсолютно вся детальна інформація. Поєднання нейрографіки з власним фото – це не просто про творчість. Це сакральна взаємодія із своїм образом, із своєю енергетикою, із своїми глибинними станами.
Коли ти додаєш нейролінії до фото, то ти ніби вступаєш у діалог із собою. Це насамперед дотик до себе, тільки не до зовнішньої тілесної оболонки, а до внутрішнього наповнення. Фото – це більше, ніж зображення. Коли ми працюємо із своїм фото, то ми працюємо із своїм полем. Коли ми додаємо нейролінії до свого зображення, то ми ніби вступаємо у діалог із собою. На цьому другому занятті ми зрозуміємо, в чому відмінність емоцій і базового стану. Ви усвідомите важливість вашого емоційного стану. Я розповім вам, як за допомогою вашого стану ви самі формуєте ту реальність, в якій ви живете. І через нейролінію і своє фото ви зможете дослідити свої стани і зрозуміти їх. Ви виявите і зрозумієте, які ваші дії або події переводять вас в позитивний або в ресурсний стан. І через нейророботу ми будемо змінювати наш стан, створюючи при цьому новий нейронний зв'язок. На третьому занятті ми навчимося працювати з нашими негативними емоціями або нашими негативними станами. Ми навчимося негативні стани трансформувати в наші ресурси, бо наш емоційний стан – це мова, якою ти спілкуєшся із Всесвітом. На цьому занятті ми познайомимося із шкалою Хокінса, і ви зрозумієте, що кожен емоційний стан, кожна емоція має свою частоту і безпосередньо впливає на нашу якість життя. Ти не просто якось реагуєш на світ, ти його твориш своїм внутрішнім емоційним станом. Тому на цьому занятті ми будемо вчитися негативні емоції трансформувати в наші ресурси. Четверте заняття має назву «Моя внутрішня жінка». Це глибока дослідницька подорож у свій внутрішній світ. Взаємодія із своєю внутрішньою жінкою – це процес будування стосунків з тією частиною себе, яка знає, відчуває, мріє, творить і часто мовчить, бо їй не дають голосу або її просто не чують. Для цього заняття вам також потрібно буде роздрукувати зображення, з яким ви будете працювати. Всі шаблони для друку я надаю в додаткових матеріалах цього майстер-класу. І у вступній частині цього заняття я про це дуже детально розповіла.
Я дуже хочу, щоб кожна жінка згадала, що при народженні їй дано багато надздібностей і магії. Ви тільки уявіть нашу могутність. Жінка є порталом, через який душі матеріалізуються, тобто народжуються на цій планеті. Подумайте про це. Так от, на цьому четвертому занятті ми усвідомимо, що у кожного з нас є жіноче і чоловіче начало, і ми зрозуміємо, який баланс цих енергій буде для нас, жінок, органічний і природний. Також ми зрозуміємо, з яких енергій, чоловічих чи жіночих, ми переважно контактуємо з світом, з людьми, які нас оточують, з нашою родиною. І, звісно, ми познайомимося із своєю внутрішньою жінкою та встановимо з нею контакт. Ми відчуємо, що насправді хоче наша жіноча сторона. Ми навчимося чути свої потреби і бажання, а не ті, що нав'язані суспільством. І також ми зрозуміємо і відчуємо всі переваги бути жінкою. На п'ятому занятті ми будемо взаємодіяти із сакральною структурою мандали. Карл Густав Юнг вважав мандалу одним з найбільш потужних архетипів. Нейромандала бажань – це енергетичне поле вашого наміру, де кожен колір, кожен символ, кожна лінія працює на матеріалізацію ваших бажань. Мандалу ще називають застигла молитва, так як вона здатна виражати внутрішній світ людини на момент малювання. Мандала ніби впитує в себе те, що ви хочете туди записати. І саме мандала відкриває для нас доступ до нашого несвідомого. І ще хочу, щоб ви усвідомили, що ми маємо в нашому житті рівно стільки, скільки ми дозволяємо собі мати. На цьому занятті ми з вами розберемося, як правильно формулювати наші бажання. Ми поговоримо про наші внутрішні заборони, які блокують здійснення цих бажань. І також ми познайомимося із сакральною структурою мандали. І зрозуміємо і відчуємо, як алгоритм нейромандала взаємодіє з нашим несвідомим. Ну і, звичайно, ми намалюємо дуже потужну нейромандалу «Мої бажання». І вже на шостому занятті ми сформулюємо для себе, а яке життя я хочу проживати. І через нейрографіку ми це все змоделюємо. Нейрографіка – це дуже ефективний інструмент, який допомагає нам формувати нові нейронні зв'язки, тому що нейрографіка – це метод моделювання нашої реальності. На цьому занятті ми усвідомимо, що ми є творці свого життя. І також ми детально розберемося, а як саме ми можемо моделювати свою реальність. І через нейророботу ми намалюємо свою нову реальність і створимо нові нейронні зв'язки.
Ось такі глибинні теми ми опрацюємо на цьому інтенсиві протягом шести занять. Кожне заняття – це зустріч із собою. Це не просто малювання, це глибинна робота над собою, це глибокі нейрокоучингові практики методом нейрографіка. І з кожним заняттям, з кожною нейророботою ми будемо трансформувати свій стан через нейролінію, через тіло, через емоції і через медитації. І пам'ятайте, що я завжди на зв'язку і ви можете задавати мені будь-які запитання по темі цього інтенсиву. Хто бажає доєднатися, я залишаю всі посилання або напишіть мені в Instagram чи в Телеграм, і я пришлю вам всю інформацію про цей інтенсив. До речі, ви можете окремо придбати будь-яке заняття, бо кожне заняття – це повноцінне пропрацювання заявленої теми. Хто хоче окреме заняття, то також можете мені написати. Тому до зустрічі на цьому прекрасному інтенсиві!